І всім привіт, друзі! Я зараз буду е, виконувати квести. Я це все буду знімати, так що погнали. У мене квести на урон. Зараз будемо грати. Якщо що, якісь звуки будете посторонні слухати, у мене мікрофону немає, кожний, кожен шорох чутно дуже. Вибачте. Коли мій канал розкрутиться, я вже буду покупати мікрофон. Я може буду ролики вести, обзори. У мене ноутбук є, камера є. Як получиться. Може, колись стріми буду вести. Ще, друзі, можете, можете мені коментарі написати, тому що вони у мене заблоковані. У мене м, де контроль батьківський. Едгар, іди сюди. Ди. Ой, які уворотливі. Зараз його приб'ємо. Оп. Получу. Чого? А? Дитина. Якщо у мене буде багато підписників, ну, десь тисяча буде, то е, я. Ну, тисяча, коли буде підписників, я создам клуб. І всі вступайте, але треба, щоб ви були українцем. Чи американцем, ну, тільки не русским. Там я, ну, то есть не буду разрешать мати говорити. Якщо буде мат, то сразу бан. Активничать ми, ви можете скільки захочете не активничать. Тобто в моєму зараз клубі там не активничаєш двадцять днів, все, виходиш. Ось так. У мене ідеї закінчились, тому просто квести виконую і записую про це. Е, скоро приїде мій друг, мій друг із-за границі. І будемо з ним ролики знімати. Е, ви вже його бачили. Нікнейм у нього Пупсик на український.
Він мій найкращий друг. Зараз б- через двадцять днів чи дев'ятнадцять буде школа, ще в школі буду танці записувати. Ось це. Все. Мортис, ну що, куди підеш? Ать. Ать. Аття. Давай, тімиться. Ти ще й стільки на мене. Комара задавимо. Він мене не зможе, якщо що, закрисить. Тому що в мене гаджет є. Я відпригну його, відштовхую її. Тінос. Як же класно тімиться. Головне, щоб оцей вольт нас не прибив. Якщо він зараз на мене нападе, я його поб'ю. Пускай він впереді буде йти. О, Мортіс. Вольта убили. А, то не наш. Ми всі проти нього. Интересно, коли буде яд, е, яд жать? Ко- Хто кого крисить буде? Вольта прибили. Капець. Ну. Мортис, Мортіс, дякую тобі за те, що ти таким був напарником. Е, він дуже класний, так що зараз його нікнейм покажу вам. Це ж, це ж він? Да, ось його аккаунт. Тож Спайк. Ну все. Честер? двадцять третього? М, У мене коли ще ящики були, був аккаунт, но я його случайно удалив, я тут ще читати не вмів. Ось о. Так, які у нас ще є квести? Так. М, Давайте в нокаут підемо. Ой, як же все у мене затекло грати. Зараз буду, може, звук записувати хруста. А ну-ка. А ну-ка зараз. О.
О, це був звук, звук хруста. Якщо комусь ви мені, якщо на, бу- набереться сто лайків, ну хоча б двадцять лайків, то я буду записувати жорсткі А С М Р. Там не будуть такі. Ось такі. Ой, вибачте. Я на українській ще розмовляю. Ось не будуть ось такі. Типа. Ось такі. А мені не треба. Я можу по воді ходити. Ну, пригать по воді, правильно. Юху. Ех, не вспів. Почему вона? Я їй лайк поставлю. Який лайк класний. Чому я аутсайдер? Це неприємно. Я ж буду на сту покупати скін. Буду грати за нього. Сьогодні будемо квести виповняти, кожен день я буду це знімати. І коли я розблокую Джанет, що буде? Не знаю. У цього чела титул на Драко. Капець. Зараз буду показувати, як нам треба монсити на сту. Ну, погнали. Ось о. Оп, оп, оп. Так, треба виворачуватися ультою вміти. І треба вміти купити її дуже швидко і тікати. Не вспів ульту использувати. Так, на другий раунд залишилось. Давай! У тебе титул на Драко.
У мене чогось мало залишилось пам'яті, зараз запись остановлю. Друзі, вибачте, у мене було мало пам'яті. Я сто роликів видалив. Ну ладно, я буду другий ролик записувати. Він буде десять хвилин длиться другий. Там буду выполнять квести, а остальне буду сам выполнять. Всім до побачення. Зараз буде друга частина.